Облізлі та іржаві – це про дорожні знаки в Ужгороді. На вулиці Лесі Українки, наприклад, таких три. Зі знаку «Обережно діти» шматками злізає фарба. Інший вказівник, який уточнює відстань, вже й не розгледіти – 50 чи 150. З іншого боку знак «Стоп». Та замість червоного він блакитно-сірий під колір неба. А от повертаючи з вулиці Волошина на Замкову, взагалі не зрозуміло, що за вказівник. У правилах дорожнього руху такого точно нема. Тому навіть ідентифікувати його у нас не вийшло. Заміну знаків дорожнього руху в Ужгороді здійснює комунальне підприємство «КШЕП». Та що замінити, визначає комісія міськради. До травня у рамках весняного огляду стану вулично-шляхової мережі оглядатимуть проблемні ділянки і складатимуть приписи. Судячи з цих кількох прикладів, на які роками не звертали увагу, комісія не дуже пильна. Тож радимо повідомляти про проблемні місця у міськраду самостійно. Обіцяють реагувати.